Я стою у своєму світлі, мій простір, моя межа. Я приймаю кожному своє. Я не забираю чужого і не дозволяю забирати моє. Мій подих – спокій, моє тіло – храм, моя сила живе в мені, і я зберігаю її чистою. Я спостерігаю світ без напруги, я бачу свій шлях ясно. Мій рух упевнений, мої кроки свідомі. Я приймаю людей і ситуації такими, якими вони є. Але моя цілісність непорушна. Я не зменшуюсь від уваги інших до мене, а розширююсь у власному спокої. Мій стан – цілісність, мій рух – упевненість, моя сила в мені. Так є і так працює для мене завжди.